Цей.
Золота Sparow. Та що ж таке, що мені на дуо постійно не везе?
Перший за вечір золоті чуваки проти нас. Зараз нам можуть наваляти реально.
Ну, проти серого там буде непросто, походу. На біду теж, дивлюсь мастер. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Щас хтось здохне, щас хтось здохне, щас хтось здохне.
Бляха.
Є!
Капець! Там наш на соплях взагалі був. Але тобі, тобі наш не допомагає вже. Удачі, Рома.
Sparow спокусилась на ревенанта, а я її валю.
М.
Воу-воу-воу.
Ай-яй-яй-яй. Мінус Рома, певно, біжу.
О, я щас здохну, я щас здохну. А може і ні? Блін, ну я ж dash вже прожав dash, блін.
Shit.
Так обідно. Ну мусите повбивати їх, блін. О.
Мінімум одного бив.
Що там, фантота ми не беремо, не?
Ні-ні, це ж Сережки немає, я завардю.
О.
Ігі зайде. Так що акуратненько.
Їх троє тут.
Так, ладно, я теж жопу біжу.
Щас біжу. Та йди ти нахер, лошара.
Акуратно. З дистанції давай тільки.
Так що там їх чотири, буду влітати.
Е, може не стоїть, почекай.
Не знаю, якщо чесно. Бо тут Ігі просто з вишками, то нам не так просто буде, блін, до тебе підійти просто. Окей. Блін, не добили.
Ай, одної собачки не хватило.
Я втік. О, добили. Yes. Таки дало мені асіста. Ой, тут ще чуваки.
Нахер. А!
Fuck, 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 ультою мене доб'є. Ні, не добив.
Добавимо Грістовна.
Ловим, ловим цього підара. А він пригає, скаче тут так.
Бляха!
Ні-ні, обережно там Ігі, він може надамажити жорстко.
Все, ти, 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 вже, ти вже без мани, да-да-да. Я теж чудом вижив.
Ми слабо їх забили. Мало.
Одного, здається.
Угу.
Ріктора тільки.
Ріктор рішив побитися.
Я тобі поміг, стіночку поставив, поняв? Ага, на тобі, дебі.
Йому срака.
Єс!
Крутяк.
Ой, як у Мьордока жизни уходять, як Грістов на нього запригнув. Жук-жук! І майже нема.
Ммм, ну.
Біжи, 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 мальчик, сюди, сюди біжи, ну куди ж ти побіг?
Угу. Та він біжить, куди біжить, це вже очі не бачить.
Біжу до вас. Стіну нафіг двох, блін. Ха-ха.
Та їм срака всім.
Крутяк. Так вмирають золоті грейстоуни.
Керрі нема, може з фантотом подумаєш?
Може.
Да, біжу.
Так, Сережка з бази.
Ну вона зараз вже прийде з бази.
Ну да, ми його швидко заберемо, то есть його треба, типа, п- просвітити, а Грістон
Все, да, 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 давай сюди.
злітаємо.
І її свалив.
Угу. Вони там гонять.
Вишечку свою підчищу поки.
О, от і на Ігі можна зайти.
Давай. Давай. Схопив же ж, да? Да.
Так.
Крутяк. Гарний заход. Ні, на дуо точніше. Чуть-чуть підтримаю.
Е, якраз Ревенант в ульту пішов, блін.
А він де? Чекаю. Ти ще живий, Рома, да? Крутяк.
Да.
Я з тобою. Можемо дамажнути їх, а там побачимо.
А, блін, ультанула тварина. Ось пригнула з тепехою.
Та-та-та-та-та, чуть-чуть ухилення.
Ну це, це, це би була смерть, вона би здохла б.
Я на мід. Кап.
Я з жопи буду на Ігі заходити.
М. Він, він свалює. Секундчик.
Вже передумав свалювати.
Сол.
Так, я на її зайду тоді. А, ну так ви тут і заходите, не? Хорош.
Ну все одно він мене продамажив. Ну через цей вігі.
Грістон.
А, де? Не, не побачив. А, бігає тут. У мене ХП маловато. Ну, з дистанції, з дистанції там можна.
Збриває.
Втік, так?
А капець, не достав.
Тут ворд є, то вони нас бачать.
Похрен будемо битися.
На Рікторі, блін. А, і Грейстон вернувся. Блін, все-таки ультанув, гад.
Ай, бляха, я Грейстоуну в ульту всю ви- вису.
М.
Ну, хтось є ще допомагати?
Є.
А-ха-ха.
Де воно?
Та знов на... Та таки...
А де воно? Десь все зникає, блін.
Та все вмерла вже. Вже вмерла.
Капець.
Та цей ревенант в ульту постійно когось забирає.
<laughs> Десь. Давайте візьмемо першу, а другу фантота.
Давай, їй беріть, починайте.
Я що?
А він не може старатися, тому що в нього крити дають. У нього пасівка від, від критів залежить. Мені, кстати.
Да-да-да-да-да, я біжу на вас.
Пух!
Я на джунглі.
Зліва заходить ДДшниця. Опа.
Зараз срака буде, в мене мани нема.
Отходьте, отходьте лучше.
Е.
Якось спаса, хочу спасти, но, но не знаю, чи вдасться.
Блін. Десь якимись непоня...
А, ти середина.
непонятними траєкторіями, блін, моя теж перша смерть буде.
Ні.
Любов.
А! Спасіть!
Я тебе спасу, я спасу.
Та ну нахер. Мене на феї таке часто буває, що я втікаю, за мною гоняться, і я виживаю, і людей вбивають. Дуже добре.
Ця штучка ускорює конкретно.
Ну, конкретно. Не, недооцінюю. Деша нема, але собі так і, і плюс дистанція в неї ж в мене повишена.
Да, да. Ну, ти не забувай, що хтось тобі потім забігає в спину, щоб застанити твоїх ворогів, які за тобою біжать.
Та сто процентів, я не знаю хто. <laughs>
Що забрав ультою.
Мердок е, входить вдвох. Получилось окей.
А Аврора вже починає розкручуватися.
Mm, ну да. Вже на, на грі.
Вже вона.
Але він продама, він здохне. Тепеха. Ну, молодець. Його Єгі спалив damage овертаймом.
Ух ти, на когось там напали.
Ну, по, по, мож, можеш помогти трошки бою.
Е, там нормально ми били. Дали плюс.
Ну, з жопи.
Бо вони всі живі, по-любому, треба убезпечити цей fight.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Їх там більше просто. Але ви крутіші маєте бути. Ще й Аврора зайшла, то капець.
Блін, я не попав станом, ай-яй-яй.
Їх там то, їх там то побільше просто.
Да, да, да.
Ну, зараз мені срака буде.
Ревенанта заб'ю щас.
На жаль. Ну там.
Щось хірово, ну іги заб'ють, да.
Та їх там більше було, їх там було п'ять, а наших було три там максимум.
Та ні, ну все одно я дуже довго жив, я ж тримав їх.
Я йди ти.
Бо ви крутіші, ви сильніше прокачані. І у них такі собі ці геройчики.
Фантот.
Нормально. Mm. Я згоден. Але, блін, може право заатакую.
Хай поки стоїть.
Тут мобіків прийшли.
Зомбі збрити.
Я піду заверджу фантота, бо...
Mm.
Річку можна забрати, щоб не стояла.
Я забрав воду. Так собі вже почав бити фантота.
Ну, б'єм.
Ладно, я б'ю.
Будемо контролити, вони біжать і Грістовом.
О, блін. Б'ємося проти героїв.
Але ДДшників.
А, блін, ти ТДшників то добре, але, блін, передня лінія теж тут. Короче, Грейстон на фантоті.
Вони за мною побігли всі.
Я Грейстон на фантоті, він засмайтить його.
Да.
Mm.
Засмайтив його.
Ну, ти ж казав, битися проти героїв.
Проти... Та проти героїв, але, ну, типа, не хрен знає, але ладно.
То якого...
Та Аврора в мене війшла, до речі. Тупо, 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 тупо б'є мене, короче.
Вони всі побігли за мною. Залишились. Ага.
Жесть. Ні-ні, то... Не знаю.
Єсть.
Просто ти, типу, біг на них, а на нас прибіг Грейстон, а потім прибіг лише Аврора.
Ну, я не міг бачити, куди він вже побіг. То вже, то, то, то вже куди побіг, туди й побіг.
Ммм. Печалька.
Ай, мене вбили.
Дуже велика.
Мгм.
Ай-яй-яй, ти що зараз ще за Аврора забере Ревенанта, бля.
Mm.
Добре, що вишки пропушені, то вони хоч до ядра не дійдуть.
Ну.
Ну так як ми зробили, це точно неправильно. Просто, ні, як...
Або, або фокусити Грейстона всім,
Да.
По фокус Грейстона, да.
або всім уйти. А получилось, що осталось пару чоловік Грейстона бити, а пару...
Да, фок... Я, я, да, я, я думаю, що фокусити Грейстона, бо вони дуже далеко були, я ніхто б до тих всіх інших не дострілював.
Ну, вони відступили, а Грейстон сам запригнув.
Ну.
Грейстон, наверное, думав, що він на ульті просто візьме за вкраде.
Ну.
А ці взагалі нічого там не хотіли.
Ну. Бо ми ж не могли дамажити, бо в нас влетів Грейстоун, ми не можемо просто ігнорити той дамаг, який входить. І цей. Блін, це що, вони і орба взяли?
Да, вони і орба взяли.
Mm. Ти в центрі сам проти її. Може не бажано.
Ні, я не б'юся, я лучше, я лучше, на, я лучше на героїв, їх вбиваю.
Кра- Короче, fight цей спис. Спасаємо з наших зліва, да. Шкода.
Та, все жопа. А я навіть не поняв, що таке в мене чуть ульта збилась.
Я думаю, не, Сережка, не, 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 бо вони, бо вони під орбом, ми це завжди ігноруємо, нам то пофіг, типа. Собі б'ємося проти фіолетових чуваків в джунглях і думаємо, що це нормально.
Під вишкою, б'ємося під вишкою. Що, ти добив?
Ускоряю.
Ні, не, не попав собака.
Одного, да.
А, тікай, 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 чувак!
Да, дальше не піду.
Не маю чим втікти, блін, де? Блін, я пішов в дохлих цих, де дамаг був?
Я теж, я теж попав ультою по.
Під, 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 під цей став, чуєш?
Я теж ультою, ультою по двох попав, але окей. І, і, і теж побіг вперед, я тебе прискорив навіть чуть-чуть.
Тікай, тікай, тікай! Треба засейвити цей.
Що ж ще робити, якщо лінія пропушена?
Грейстон тільки один.
Скільки фантота хп?
Він тільки почав його бити.
Може якось відігнати? Біжу.
Постав мовив Мердоку.
Мердок не, не, не повівся на мобів. Що по фантоту? Е, фуловий.
Угу. Я заберу.
М-м-м. Вони сюди прийдуть. Блін, наша доу погнались вперед.
Ми забрали Грейстона.
Утікайте. Зараз на вас загрились всі на світі.
Арестована нема, можна битися. Без арестована ми їх перебиваємо.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Тікай, Рома. Тікай, тікай, тікай.
Ігі, блядь, б'є дуже больно, блядь.
Тікай, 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 тікай. Били двох, втратили одного. Хто це б'ється? Сережка ще б'ється, добре? Нормально, можна? Ау!
Що так?
Це хто? А, це враг! Блядь, я думав, що це наш!
Все, добре, всіх прибили. Ядро, ядро вистоїть чи ні? Зараз давайте подумаємо. Чи брати...
Я тепкаюсь на всякий случай.
На фантота не берем, берем.
Ви беріть.
Треба об'єкта брати, блін, по-любому.
Беріть. Да, беріть об'єкт, я тепкаюсь.
Не знаю, чи ми двох його заберемо.
Чо ж, ні, ти, ти, ти...
І ви починайте, я до, до вас лечу.
Ти ж стільки лайфстіла маєш мати. Вже на тридцять третій хвилині.
Я там, чи, та, там, там чотири дохні.
А, це ще й преміум.
Якщо ми здохнемо, то буде дуже паршиво.
Та ми не здохнемо.
Я йду, я йду, я йду, я йду, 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 йду.
Нормально.
Ні, все, можна йти.
Там тільки одна Sparow, там одна Sparow.
Без паніки.
О.
А, я не бачу, кстати, то я валянок. По ідеї, нам треба якогось ДДшника вицепити.
Зараз, зараз не видно навіть, де він є.
Або
Я
Зараз.
Ігі.
сидів.
Ти кажеш знов ДДшника висипати, а може, блін.
Або Ігор, ну.
Пере передню лінію, хто перший підставиться, того і б'єм.
Sparow справа, походу. Вот вона тут.
Почекай.
Да, розділилися.
Справа, да, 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 справа, справа, справа.
Вона втікає.
Я йду. А блін, тепнулась знов, ну тут ти.
Ні-ні-ні.
А ні.
Добиваємо.
Все. А як так було? Воно в мене пропало якось?
А, вона, вона ж в неї ж ця херня.
Вбиті два чувака чужі.
Єшка.
Е, хтось задефає базу, хтось бере орба.
Ну, базу хтось.
Два я задефаю.
Я на базу. Ні, я задефаю, я задефаю, добре.
Орба не беремо.
Ну да, не берем, бо там цей. Все-таки жив, живий Грейстон може смайтанути. А от те, що ви побігли без е, двох тімейтів вперед, то я не знаю, наскільки розумно.
Все, втікай.
Ви підсвічені, вас, блін, ще переб'ють всіх.
Там як?
Ня!
Ну, хоч так.
Вот, бачиш, який профіт?
Да, профіт. Ладно, згоден. Вже ДДшники просто навалюють якраз з вами. Мов цей.
Що, філету берем?
Та гріх не брати. Право я підпушив чуть-чуть.
Там можна брати.
Зараз Що, супер. Рідкий випадок, коли мене нема на орбі. Мені аж непривично. Люди свалюють, да?
То, ні, на всі підтягуються в центр.
Да, я теж біжу ззаді.
Ліву пушину.
О, тут золото лежить, а що за прикол?
Від інгібітора.
Сюди йде.
Ром, почекай чуть-чуть, не влітай ще в людей, сірошки нема. Зараз ліва сторона підійде і право інгібітор вони запушують. Вони роз, роз, цей, мусять розділитися.
Все, зараз будемо їх давити. Я влітаю.
Я ще лівий, лівий інгіб не пробрив, то я не бою. З дистанції ще.
А! Та ну ти що, щось дуже до хрена влетіло. А хто це надамажив мене так? А, це Sparow.
Так, вбили
На ульту ще.
І вони прикол в тому, що всі вижили.
всі інгібітор. Не знаю, чи треба цього, краще розвернутися, забрати фантота, мені здається.
Тварі. Хай, хай дефається.
Я тільки...
Лучше червоного забрати отакое.
вісім секунд так довго. Ладно, лишайся. Блін, не всі живі. Я без ульти.
Пішли.
Це буде херовий fight, якщо це буде fight. Зараз глянемо, чи вони прийдуть. Поки що не йдуть. ДДшникам маємо хватити.
Та хватить.
Да, дуже великий дамаг просто.
ДДшники адеквати прийшли з обоє. Це якась довга гра, виходить?
Угу. Трошки да.
Ну да, можна центр давити.
Вони тут всі.
Відійди назад.
Я дуже сильно вигріб.
Mm.
Я теж. Але я поставив щит і вижив.
Я дуже розумно зіграв.
Mm. Добре, що вижив. Ну, вижив за рахунок того, в тому числі того, що ми фіолетові.
Да.
А я не був фіолетовий.
Там ф...
Щас мені треба підхилитися на цих мобах.
Б- бо ти воскресший. Да, моби заходять на ядро зі всіх сторін, все ок.
Угу.
Зліва якісь гроші Аврора бігає.
Хто це? Хто це?
І фіа себе, блін. Ще Ріктор, блін, хоче ляща. Добре. Фух.
Получив.
Трипл дабл, блін. <laughs> Три перемоги сьогодні. Шибісь.
Угу.
Ну, ця така сама потна, мені здається, була.
Складніше.
Та, потненько.
Мгм.
Але потненько певні, певні моменти, коли десь команда вся передохла.
Угу. А, сорок тисяч перу дала.
Ну, а це вже моя ігра.
Mm.
шість. Юрки під сорок шість, як не дивно.
Мене стільки, мене стільки дамага в житті не бувало. <laughs>
Навчився і ну, хороший був люкс.
<laughs>
Ну, чувствувалося, що і танки, і ДДшники більш-менш. Хоча Ревенант тридцять п'ять, ну, теж нормально. Ну, в них все-таки, бачиш,
двадцять п'ять вардів. <laughs> То мало.
все-таки Аврора не чувствувалася, Грейстоун, читаєш, ну, блін, Грейстоун. Ну, то я дав п'ятдесят шість дамага, Грейстоун двадцять один.
Mm.
Да, він типу трохи в танка йшов, але все одно це різниця велика для, для команди.
Mm. Mm. А в нього херня по mitigated, якби він, в нього тридцять два mitigated, то шістдесят чотири. Ти на танчі більше, виходить.
Да, тому що в мене щит.
Ну. Толку що...
Мене, я не знаю, ну, як мені кажеться, Шинбі дуже сильний герой. Я не знаю, може, хоча ютубери кажуть, що вона там така собі.
Ну, я теж бачив tier list, що вона десь там в самому низу. Але, блін, то як на яких рівнях?
Ну, типу, я бачу, ну, диви, мітігейти, то есть я включаю Єшку і мене хер.
Mm.
Потім Єшка закінчується, і я просто лопаю.
Mm. Походу, дійсно, с -с на початку гри просто слабше, а в кінці, коли прокачано, то вже навалює. Каунтер стоїть, типа.
Та, на початку, як на мене Хімера прийде на якомусь бафі, він мене заб'є.
Не.
А потім, то есть, я, наприклад, е, якщо на сера, то мені треба защиту качати, щоб влітати в гру. На Шинбі я можу защиту не качати магічно.
Ну,
Я в Шинбі тільки магічну силу качаю.
Mm.
Тому що є вбудований щит. А на Юрей теж ти без защити в героїв.
Mm. Ладно, закругляємося на сьогодні.
Так.